Мої любі, пронто, пронто, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Що вам не віриться, це станеться. Вам не віриться в те, що тут ви почнете з кимось будувати відносини стабільні, надійні, саме будувати крок за кроком. Або не віриться в те, що ваша робота буде приносити вам дохід, робота, яку ви виконуєте професійно і майстерно, як я, Ханночка. І так, помішую карти, і король мечів тут йде, у когось чоловік із минулого, а у когось чоловік дуже холодний, який не показує своє кохання до вас, такий різкий, сказав, відрізав, зараз все подивимось. Сонечки і результати, оця феєчка, не знаю, як звати вас, красунечка, і написана. Ви від, відгадали карту, це правильно, аркан Сонце. Боже, яка у вас інтуїція, вам треба її розвивати, тож пишіть мені в лічку, краще Viber, WhatsApp, Telegram. Ваша відповідь на запитання буде безкоштовно. Нагадую, що у мене одна відповідь на запитання коштує дві тисячі двісті п'ятдесят, а ця феєчка просто молодець. І так, що станеться? До вас йде король Пентаклів, чоловік стабільний, надійний, подивіться, з пентаклем в руках. Так, тут і корови, тут і регалії, у когось це ваш чоловік минулий, ви вже з ним одружені, посварилися, мабуть, чи що, не знаю, може не сварилися. І він тут буде вкладатися в вас, бо пентаклі є, і далі йде пуста карта. Вам це вже не віриться, тому що у когось, я відчуваю інтуїтивно, це буде король мечів, чоловік із минулого, який скаже, я король пентаклів, а ви скажете, та, я тобі не вірю, вже п'ятнадцять разів мирилися. Що ж, е, дайте нам більш подробну інформацію, вищі сили. Десятка чаш, вам буде все подобати, що він буде робити. Буде, він вас буде кохати своїми діями саме так, як ви це хочете. Не діями також. Сім чаш, всі ваші ілюзії, фантазії, бажання він здійснить. Королева Пентаклів, він вам запропонує або знову з'єднатися, або стати його дружиною в однакових енергіях. Він Пентаклів і ви. Готуйте оце плаття біле, сніжне. Ау-ау-ау-ау. І пуста карта, кажуть, більше вам не треба знати, ну ще трішечки вищі сили, скажіть ще, що ж станеться. Ви довго очікували, бо раніше ви в нього вкладалися, поки це станеться. Так, король мечів, чоловік із минулого до вас йде, до багатьох, не до всіх. І знов пуста карта. Кажуть, HANNA, досить, досить питати. Він до вас їде, зайка.